Друзі, вітаємо! Ми продовжимо наш ранок надії. Хочемо нагадати, що після розмови з гостею у нас буде рубрика «Спорттайм», тому долучайтеся, друзі, до активності. Куди без здоров'я, друзі. І, власне, новий рік розпочинати потрібно тільки так, тому що коли є здоров'я, то і будемо знати і мати ресурси та сили далі діяти, далі планувати, далі досягати чогось нового і ті цілі, які ви поставили на початку а, цього року.
В нашій студії Іванна Антонюк, експертка в сфері фінансів, власне, викладач інвестицій і фінансової грамотності. Доброго ранку, пані Івано.
Так, добрий ранок.
Раді вас бачити знову в нашій студії. Ну, власне, знову ми повертаємося до того, що війна в Україні, вона ставить величезні перепони, випробування для всіх українців, без виключення, без винятку. Зокрема, у фінансовій сфері ми не розуміємо, куди вкладатися, чи безпечно взагалі кудись вкладатися. І от ми, власне, на початку нашої програми, от у нас був вибір обрати якісь сфери, в які ми могли б, до прикладу, у дві тисячі двадцять третьому нашому новому році вкластися задля того, щоб зберегти, можливо, примножити свої гроші. Я от обрав купівлю валюти, люблю, вмію, практикую. <laughs> Ваня.
Так, в нас були дорогоцінні метали, цінні папери, інвестиція у власний бізнес, банківський вклад, депозит. Я вибрав нерухомість. От що ви можете сказати? От один Іван вибрав купівлю валюти, а інший Іван нерухомість. Така от притча відразу, так? <laughs> Що ви можете сказати про от наші вклади, плюси, мінуси, і що це може принести у двадцять третьому році?
Угу. Ну, на рахунок нерухомості скажу, що я вважаю, що це класний спосіб інвестування, але, можливо, не наразі. Тому що є все ж таки, якщо ми говоримо про Україну, є величезні ризики. Ризики того, що ми цю нерухомість просто можемо е, через російських загарбників втратити.
Угу.
І, як на мене, е, звичайний українець, який на цю нерухомість відкладав, е, собі не може дозволити навіть, да, там, ментально ці гроші просто так, вони ж, вони ж реально зникнуть.
Угу.
Тому єдиний такий перший мінус зараз – це великі ризики в Україні, і другий мінус – це точка входу. Тобто мається на увазі, що вона висока зараз. Дійсно, купити нерухомість з відсотків десять від нашої зарплати, <laughs> де кожен може. Тому я вважаю, що цей спосіб, він, він класний, він має місце бути, але коли в економіці все добре. Коли ми, знову ж таки, переможемо, тоді я за те, аби в Україну вкладати, тому що, як на мене...
От, власне, тому що зараз... Е... Ці, ці, ні-ні-ні, ціни впали, буде перемога, все, мир
Ваня дуже вірить в перемогу.
Так, якщо ви, у вас є можливість цими грошима ризикувати повністю, ви це розумієте свідомо, тоді так.
повернеться.
Тоді, да, дійсно зараз, хоча я, я провела таку статистику, що не скажу, що прям ціни зовсім таки впали. Е, треба шукати якісь позиції, люди, коли, які виїхали і продають терміново свою нерухомість, тоді так.
Але загалом, наприклад, ринок первинний, він, він не знизив ці ціні.
Зрозуміло.
Угу.
Дуже дякую.
Я от обрав купівлю валюти з огляду на те, що, ну, по-перше, це якось звична справа, мені здається, для багатьох українців інвестувати саме в валюту. А, але плюс до того, от я дізнавався, що на новий бюджет двадцять третього року, затверджений в Україні, закладений долар по п'ятдесят.
Так.
Тобто, відповідно, я розумію, що інфляція буде продовжуватись, і от я обрав для себе шлях купівлі валюти. Що можете сказати з цього приводу?
Купівля валюти – це не інвестиція, <laughs> це скоріш просто відкладення. Тобто, коли ми відкладаємо гроші в готівці, це має і потрібно бути, тому що все ж таки це наша подушка безпеки з точки зору моментних грошей, швидких грошей. Так? Я вважаю, що це, знову ж таки, частина грошей має бути в готівці, але не вся. Чому? Тому що, хочете ви того чи ні, але долар, долар також обесцінюється. Тобто, да, по відношенню до гривні девальвація відбувається, але долар також має свою інфляцію внутрішню, так? Наприклад, зараз це чотири відсотки. Ви все одно втрачаєте цей відсоток кожного року.
Угу.
Тобто, як би там не було, собі готівку цю тримайте, купуйте валюту, але частину все одно потрібно інвестувати.
Угу.
Добре, дуже дякуємо за ваш коментар. Ну, все-таки давайте перейдемо тепер до нашої теми.
Я, знаєш, я хотів би просто, от у нас ще залишилось чотири сфери, от дорогоцінні метали, банківський вклад, цінні папери, інвестиції у власний бізнес.
Що би ви вибрали? От у нас так сталося Іван, Іван і Іванна, слухайте.
Так.
<laughs> Що би ви вибрали от з тих, що залишились?
Е, ну, я би точно вибрала цінні папери, дорогоцінні метали, нерухомість також. Я скажу чесно, я вибрала все, окрім банківських вкладів.
Потрошку. <laughs>
Так. Тобто я диверсифікувала би свої гроші, це би так, ну, це невигідно, почнемо з того, і дійсно це як, ну, це навіть не інвестиція, скажімо так, тому що все одно ви отримуєте менше, ніж інфляція, тобто якусь частину просто перекриваєте.
<laughs> Це ні, все.
А усе інше я би також потрішки би вкладалася, ну, знову ж таки, диверсифікувала би свої гроші.
Угу.
Дякую.
Цінні папери, до речі, е, актуальне е, питання.
Так.
Військові облігації, які в Україні е, зараз максимально активно продаються і е, запрошують всіх українців придбати е, облігації. Що можете сказати з цього приводу?
У нас вже був з вами етер на цю тему, так, дуже раджу його переглянути, там є відповіді на всі питання, але загалом скажу, що це благодійність.
Угу.
Тобто, інвестуючи в військові облігації України, ви просто а, даєте кошти на відновлення та допомогу українській армії. А якщо ми говоримо про інвестування, то все ж таки це невигідно, на жаль.
Угу. Е, добре. Е, які цінні папери е, маються на увазі, коли ми говоримо про інвестування з прибутком?
Ну, перше, це акції, акції різних компаній. Так, це інструмент, документ, який може давати нам не тільки прибуток, а й ще й дивіденди, тобто дохід пасивний паралельно, тобто ваш капітал збільшується і ще й ви отримуєте дохід пасивний. Друге – це облігації, це по факту інструмент, який також дає можливість отримати дохід пасивний у вигляді купонів. Це не тільки можуть бути військові облігації, це можуть бути корпоративні облігації, які також є в Україні, так, це можуть бути інших компаній корпоративні облігації, інші державні облігації і так далі.
А про цінні папери, ну, мабуть, це все, тому що всі інші – це вже якісь такі більш складніші інструменти фінансові, які потребують, скажімо так, не базових знань. Тобто акції, облігації – це те, чого абсолютно достатньо буде для створення а, класного інвестпортфелю українцю.
Угу.
Дякую. І так, давайте тепер поговоримо про сам двадцять третій рік і про нас, українців. Розуміємо, що двадцять другий був непростий, але хочеться якось рухатись далі.
Так.
А чи має сенс вкладати кудись кошти, поки йде війна в нашій країні?
Е, Класне питання, тому що, мабуть, це про якраз таки синдром, коли ми відкладаємо своє життя, ми завжди чекаємо якогось ідеального моменту, аби почати.
Угу.
Але його не буде. І життя за останні два-три роки показало, що його не потрібно шукати, ти або береш і робиш, або ще чогось чекаєш і потім шкодуєш. Тому моя, моя відповідь так, варто, варто вкладати попри все. По-перше, тому що ті люди, які інвестують, вони мають змогу потім Україні більше допомагати, а по-друге, вони мають якусь впевненість. Тобто ми менше стресуємо, ми знаємо, що в нас є всякі гроші, які працюють попри все, які нам генерять дохід пасивний. Навіть якщо ми там роботу втратили, у нас є подушка безпеки, в нас є шанс, знову ж таки, діяльність змінити, якось швидше діяти. Так?
Угу.
А, тому, звісно, варто. Ми говоримо про те, що в світовій економіці, що попереду ну, криза, це рецесія, яка буде якраз таки на двадцять третій рік, не тільки в Україні, це торкнеться абсолютно всіх економік, всього світу. Але скажу так, що, як показує багаторічний досвід інших інвесторів, ті люди, які інвестують в кризу, вони все одно потім отримують набагато більше, аніж ті, які не інвестують.
Інвестують в кризу.
В кризі, тобто мається на увазі в період кризи, так.
Вау.
Угу.
А,
Які ризики від цього можуть бути, які перспективи для тих, хто зараз вирішив інвестувати? Бо ми бачимо, що війна, вона перевернула деякі сфери просто з ніг на голову. Ті люди, які мали успішний бізнес, вони втратили майже все, багато хто, і просто тепер думають, що робити далі, особливо з тих міст, які зараз або в тимчасовій окупації, або які постраждали від воєнних дій.
Так.
Натомість люди, які до цього не мали ніякого бізнесу, підприємницької діяльності, досвіду, почали е, розвивати якесь своє діло, і воно має успіх. Тобто, ну, парадоксальна якась схема, але так сталося. Тому е, які ми можемо оцінити ризики, а які перспективи в тому, що ми інвестуємо гроші в умовах війни?
Ну, ризики, як ви вже сказали, в тому, що деякі компанії, деякі бізнеси можуть просто банкрутуватися і залишитись ні з чим, так само, як і ви. А, тому е, це питання вирішується легко, не інвестувати в одну компанію. Інвестуємо в різні компанії, в різні сектора. І е, одразу скажу про перспективи інвестування в кризу в тому, що ви маєте можливість придбати активи по умовно найнижчим цінам. Тобто це м, логічно, що в кризу певні активи падають в ціні, ті ж самі акції.
Але люди думають, що якщо ціна впала на акцію, то вони втратили. Ви не втратили, допоки ви її не продали і не вивели той, ту меншу суму. Допоки вона у вас в цій акції є, нехай навіть акція, ціна знизилася, ви все одно маєте той актив, який рано чи пізно відросте. А купуючи активи регулярно, коли вони тим більше в кризу впали, ви собі все одно усереднюєте ціну. Ви, ви заходите по різним цінам, і рано чи пізно у вас буде хороша точка так входу, да, як ми кажемо. Тому е, перспективи, знову ж таки, це отримати швидше свій прибуток за рахунок того, що ми купили по найнижчим цінам. Ризики в тому, що певні компанії можуть просто зникнути з ринку. Ну, тому що, знову ж таки, криза, війна, різні причини можуть бути. Але кажу, що є навіть е, тверді сектора, так само, як і, наприклад, здоров'я. Все ж таки, інвестувати в аптеки, це те, що буде наразі завжди. Аптеки, е, різний бізнес, який пов'язаний з медикаментами, фармацевтикою, навіть та ж нафта, газ і комунальні послуги, те, чим люди користуються завжди, неважливо, криза чи війна, це теж буде актуально, це теж треба інвестувати.
Угу. До речі, от я бачу, що з прикладу історії України вже незалежної, тяжко українцям усвідомити момент того, що в кризу можна е, от, мати можливості. Згадаємо е, так розвал Радянського Союзу, розпад і незалежність України. Е, по суті, вся економіка була в той момент, ну тобто всі ресурси України, вони були розподілені між всіма українцями, але люди не знали, що з цим робити. І, по суті, той, хто зрозумів, о, криза, треба скористатися, і, як ви сказали, за безцінь скупити весь великий бізнес в Україні, який тепер великий бізнес, а тоді це були якісь занедбані підприємства, тепер, як ми їх називаємо, є олігархами, які мають просто величезні кошти, половину економіку всієї України. От і приклад того, як у кризовий період люди, знаючи те, що рано чи пізно це все одно буде працювати, мають успіх. Тому покращуйте свої знання в цьому.
Так, а, інвестуйте, але не так.
Так, можливо, прокоментувати щось.
Так, я хотіла сказати, що деякі інвестори кажуть, що хтось кризи боїться, а хтось її чекає, тому що хоче цю можливість зловити. Так, тому питання, як ви до цього ставитесь, які ви маєте ресурси і знання, як ви це можете скористатись. Тому що насправді будь-яка криза – це відродження чогось завжди. І є дійсно класні можливості, аби потім вирости і заробити.
Дивіться, якщо е, дійсно я повернувся з Сполучених Штатів буквально недавно, і там також всі говорять про цю всесвітню фінансову кризу.
Так.
Я був в шоці, я думаю, тому що я приїхав з України, ми тут всі про війну говоримо, а там всі готуються до кризи, яка мала бути на Новий рік, чекай десь всередині двадцять третього року.
Так.
От е, з вашим багажем знань, краще берегти валюту і нехай вона буде в час кризи, чи все-таки зараз вигідніше вкладати, а коли прийде криза, в тебе немає фінансів, тому що ти все вклав.
Правда.
От е, якісь, якась порада може бути?
Так, правда в тому, що потрібно зберігати, як я вже сказала, чому я обрала і готівку також, тому що все-таки готівка у валюті, вона має бути. Елементарно для того, аби, ну давайте примітивно, зруйнували будинок, потрібно щось діяти, переїжджати, аби якісь гроші були. Тому що з активів, знову ж таки, не хочеться, коли вони впали, їх продавати.
Так, так, так.
Тому і інвестувати, і активи купувати, і мати готівку. Навіть примітивно для того, що якщо вас, ви розумієте, у вас є робота, у вас все ок, коли ціна ще на актив впасти, його докупити по найнижчій ціні і ще таким чином ту ціну зменшити. Ну, знову ж таки, це досвід, який набувається з часом, але да, в Америці про це зараз дуже дійсно говорять, тому що в них так само висока інфляція, найвища за останні сорок років. Вони також хвилюються на рахунок цього, але, знову ж таки, це циклічність економіки, треба розуміти, що це нормально, після кожної кризи завжди буде якийсь ріст, він точно буде, питання коли, але не потрібно його чекати, потрібно постійно, постійно щось діяти, інвестувати і, і в готівці тримати гроші, і в активах.
Мені здається, що е, різниця ще нас і американців ментально, що от ми, коли чуємо слово криза, у нас одразу е, тільки асоціація, що все подорожчає. А у американців якраз, мені здається, чому вони так про це говорять? Тому що у них чи не кожен є інвестором. Вони всі тримають свої гроші десь в якихось акціях. Це як минулий рік, здається, надрукували дуже багато доларів, роздали всім, і люди, що з ними робити? А, інвестують. І всі долари ці інвестували.
У, у двадцятому, так. Тоді дійсно сам фондовий ринок виріс дуже сильно, так, тому що дійсно люди отримали кошти і, знову ж таки, що класно, вони не пішли їх всі витрачати, а більшість пішли вкладати, тому що розуміли, навіть прикладом того акція компанії Tesla, яка тільки за рік виросла на там чотириста відсотків.
Так.
Я став най- найбагатшою людиною світу. Я чому е, дивувався, тому що під час коронавірусу всі малі бізнеси, давайте так скажемо, закриваються, а гіганти просто виросли.
Ну, так.
Ну, за те, що вони за двадцять років не могли вирости, вони виросли за, за два роки.
Так.
Е, на завершення нашої розмови, е, в Україні війна. В що вигідно тоді, е, давайте так, у що варто вкладати свої кошти у двадцять третьому році в умовах війни, а в що варто не вкладати?
Ну, як я вже сказала, нерухомість, треба бути дійсно обережним. Якщо у вас є капітал розподілити і на нерухомість, і на різні активи, тоді, можливо, варто ризикнути. Дійсно, якийсь обрати більш-менш безпечний район, хоча, можливо, так дійсно зараз буде важко сказати, але тим не менш, я, наприклад, ризикую. Я інвестую в українську нерухомість, я дійсно в цьому бачу можливість і перспективу. Дорогоцінні метали, наприклад, золото, так само, це інструмент, який на дуже довготривалий термін, але він має місце бути в портфелі, так. Дорогоцінні папери, про які ми говорили, облігації різні, різні акції. Ну і загалом, мабуть, ось так, цього буде достатньо для якогось такого базового розуміння, для базового портфелю. Я думаю, що щось там придумувати того, чого ще немає, не варто. На рахунок крипти також скажу, тому що, мабуть, це така тема зараз дуже гостра, всі там, да, інвестуйте, інвестуйте.
Угу, угу.
Скажу чесно, я проти інвестування в крипти, коли людина не розуміє, що таке блокчейн. Якщо ви не розумієте технологію, як працюють ці зв'язки, як працюють ці ланцюжки інформації, для чого вони взагалі потрібні, не потрібно інвестувати. Знову ж таки, поки що це не те, що використовується як фіатні наші гроші, те, що ми можемо розраховуватися, поки що з цим важко, не дивлячись на те, що в Україні є закон вже офіційний про використання криптовалюти, все-таки я б сказала, що ризики, вони досить таки високі, тому що це така народна валюта, яка тільки людьми контролюється.
Так, так, так.
Але якщо ви в цьому розбираєтесь, ви в це вірите, тому чому б ні?
Угу. Якщо людина е, все ж таки зі своїх спостережень, побоювань, е, з міркувань побоювань е, не наважується інвестувати безпосередньо в щось гроші, ми говорили так про те, що е, їх потрібно зберегти принаймні.
Так.
Е, ми згадали долар, курс, який закладений принаймні в нашому бюджеті України. Е, в які е, валюти е, ви б порадили е, обмінювати гривню для того, щоб зберегти її під час інфляції? Які економіки найбільш е, стабільні і найменш е, болісно пройдуть цей кризовий стан?
Я думаю, це, якщо ми говоримо про економіки, це Швейцарія, Японія, тому японська єна і швейцарський франк абсолютно може бути класною альтернативою. А фунти так само, так. Ну, євро я б радила трішки менше, мабуть, тому що Європа криза на цей раз торкнеться найбільш гостро. Як би це не було, але зараз ми бачимо по Європі найвищі показники по інфляціям, навіть ту ж Польщу беремо. Близько сімнадцять відсотків зараз інфляція в Польщі.
Вау.
Поляки там просто з ума сходять. А, тому так, я б не радила в євро, ну, радила, скажімо так, або найменшу частинку, а ось інші валюти, долар все ж таки поки що, навіть він був ось минулого року в грудні, на початку і в кінці листопада. Це взагалі історично така була подія, коли долар був курсом вище, аніж навіть
Так, так.
Євро.
євро і фунти, тобто навіть японську єну перегнав. Тому тут все ж таки раджу тримати поки що долар.
Так, хороша порада.
А, дуже вам дякуємо за розмову, друзі. Ось такий от у нас початок року. Говоримо про те, як мудро розпоряджатися нашими фінансами. Тому е, думайте про те, як зробити все правильно. Як було сказано, друзі, десь інвестуйте, якщо ви вивчили цю сферу, але в той же час і зберігайте кеш, тому що війна і кошти потрібно необхідні, як було так на початку війни.
Угу.
Банкомати пусті, коштів немає, тому будьте мудрі в цьому всьому.
<laughs> Так.
А я нагадую, що нам у цьому допомагала Іванна Антонюк, викладач інвестицій та фінансової грамотності. Залишайтеся з нами. Наразі ранкова руханка.